Добрий вечір, шановні колеги. Після матчу пресконференція головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Розпочинаємо одразу із запитань. Будь ласка, хто перший? Запита... Назар Шмигіль, будь ласка.
Сьогодні от е, дуже складна гра, і Шахтарем була така непроста, і там теж вирішувалося все в останні хвилини. Сьогодні так само могло, тому що моменти були. От по грі хочеться запитати, от наскільки, чого сьогодні, власне, не вистачило до одного голу єдиного переможного?
В першу чергу я вкрай незадоволений тими рішеннями, які приймали наші гравці. Та кількість браку, яка була в першому е, таймі, взагалі вона якась незрозуміла для мене. Е, багато, багато гравців сьогодні не зіграли, скажімо так, не на своєму рівні. З чим це пов'язано, будемо дивитися. Будемо, що вплинуло, але поки що я дати оцінку не можу. Можу тільки констатувати той факт, що сьогодні ми не були на себе схожі.
Наступне запитання, будь ласка.
Суспільне Житомир. На вашу думку, Житомирське Полісся показало ту гру, на яку ви сподівалися, чи, можливо, ви побачили якісь
Я не дивився сьогодні на Полісся, я дивився сьогодні на свою команду. Я не задоволений діями своєї команди.
Чи є ще запитання?
Гра проти донецького «Шахтаря» вже в четвер. Чи будуть якісь зміни в складі і чи всі гравці?
Ви питаєте в мене, чи будуть якісь зміни в складі. Я не знаю, як, в якому стані будуть гравці наші після гри. Можливо, будуть, можливо, не будуть. Відповість ситуація і тренувальний процес.
Заключне запитання, будь ласка.
Питання каналу Inside Podcast. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте гру саме гравців центра поля? Мені здається, сьогодні.
Я не буду оцінювати гравців. Я ніколи не оцінюю гравців, я оцінюю гру команди. І грою команди я сказав, що я не задоволений. А гравців ми оцінимо безумовно, але не для преси.
Шановні колеги, усім дякуємо. На все добре.
Гарного, тихого, спокійного вечора. До побачення.